Усім привіт! Хочу розповісти вам історію свого першого візиту у ролі сурогатної мами. Якось, гортаючи сторінку в Facebook, я натрапила на рекламу клініки «Артеміда». Я захотіла допомогти бездітній парі створити їхню мрію. Я залишила заявку, невдовзі мені перетелефонувала менеджер, і після короткого анкетування мені сказали, що я підходжу і мене чекають в Києві на первинний огляд. Я дуже хвилювалася, але я згодилася, і по приїзду до Києва мене чекало таксі, яке викликала сама ж клініка. У клініці мене чекала привітна куратор Марина, яка була зі мною на протязі всього дня. Вона мене підтримувала, давала відповіді на мої питання. Після знайомства ми швидко оформили документи, я відправилася на огляд, який включав в себе е, стандартні аналізи, У З Д і консультацію лікаря. Також клініка компенсувала всі мої витрати при наявності квиточків. В принципі, такою був мій перший візит. Далі буде ще цікавіше. До нових зустрічей. Па-па!